Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава, честь і мир вам усім, хто творить добро. В сьогоднішньому уривку з апостольського читання, з послання апостола Павла до римлян, з першого погляду зрозумілого цілком уривку, уривку, до якого, можливо, багато в кого і не залишилося запитань після того, як ми його почули, ми чуємо багато про поняття закон. Поняття закон апостол вживає тут у звичному для юдеїв понятті. Адже закон був даний юдеям Богом, і вони дотримувалися його, і виконавцями закону у цьому уривку апостол Павло називає саме іудеїв. І з іншого боку, це послання адресовано римлянам, тим християнам, які навернулися у Римі не лише з тих іудеїв, які там перебували, а й з елліністів, з представників античної культури. І у римлян теж був власний закон. Закон світський, закон, який римська держава напрацювала протягом свого існування і який був настільки досконалий, що сьогодні ми у правовій системі України майже без великих змін його застосовуємо. І, звісно, що апостол Павло, пишучи про закон, наголошує і підкреслює, що це закон, законодавство, яке стосується в цілому цілого народу. Законодавство релігійне, законодавство іудеї, законодавство світське, законодавство Римської держави, за яким жили народи. Кожне з цих законодавств були покликані на те, щоб між людьми в суспільстві була гармонія. Тому що древні римляни говорили, що право є мистецтвом добра і справедливості. Фактично, суголосно з тим, що ми сьогодні почули. Але апостол пише римлянам про абсолютно інший, власний, особистий внутрішній закон кожного. Закон, який є у кожного всередині. І цей закон, він не потребує жодної кодифікації, жодного писаного джерела. Бог не дивиться на особу, так наголошує апостол. Для Бога не важливо приналежність до римлян або до іудеїв. Для Бога важливий внутрішній закон кожної людини. І головним законодавцем при сповненні цього закону є наша християнська совість.
Наша християнська совість як той моральний орієнтир, який дозволяє виконувати, сповняти власний внутрішній закон в будь-яких, навіть найважчих умовах. Як тоді? Тому що апостол прямо пише, що можна сповнювати закон загальний, закон, який існує в суспільстві, але не бути виправданим перед Богом, якщо немає оцього власного внутрішнього закону, закону жити по совісті. Так і зараз, у наших складних сучасних умовах. Адже жити по совісті зараз важливо, незважаючи ні на що, незважаючи на ті великі соціальні виклики, які ми бачимо в суспільстві, незважаючи на те, що ми сьогодні в останні роки особливо дуже сильно опалені війною, незважаючи на те, що сьогодні існує велика, значна соціальна стратифікація, і ми бачимо, який разючий проміжок, прірва виникає між різними соціальними верствами. Але в кожного з нас повинен бути цей моральний орієнтир. Орієнтир – наша християнська совість, яка дозволятиме всі найважчі життєві моменти приймати правильні рішення. Ми про це чуємо в апостольському уривку. Ми про це чуємо в нашій культурі, коли в сучасних піснях співають: «Не буває дороги до храму, якщо храму немає в душі». Це наш моральний орієнтир. Тож плекаймо в собі нашу християнську совість, творячи закон Христа, люблячи Бога і люблячи один одного, і підтверджуючи цю любов не лише нашою вірою, а й нашими добрими християнськими справами. Амінь.